Шанс на нове життя. Комуну для колишніх ув'язнених організували на Львівщині. Чоловіки, яким після відбуття терміну немає куди йти, об'єдналися, аби почати життя з нуля.
Комуна для колишніх в'язнів за п'ять кілометрів від містечка Броди. Тепер тут вісімнадцятеро жителів, усі чоловіки, вони цілком забезпечують себе самі. п'ятнадцятеро свиней, кілька пар коней, корови, кози та кури. Тут справжнє фермерське господарство. Доглядають за фермою кілька жителів комуни. Молоко, м'ясо та сир іде на тутешню кухню. Улітку частину молока здають на місцевий молокозавод.
Ну, будь ласка, заходіть, але перед тим, як зайти, наступайте на цю е, пропітану дезінфекцію, ну, щоб не цепляли всякі там мікробки, бо свиням вони швидко хватають палички, буде якась хвороба.
Окрім ферми, працює пилорама та столярний цех. Там роблять двері, вікна, меблі. Інколи приїжджають жителі довколишніх сіл, щоб розпиляти деревину. Поруч роблять брикети твердого палива. Щоправда, бідкаються в комуні, на їхній товар замовлень практично немає, бо нікому шукати клієнтів. Тому майже усе, що тут виготовляють та вирощують, іде тільки для себе. Шафа, телевізор і навіть міні-бар – стандартний набір тризіркового готелю. За таким принципом у комуні облаштовані усі кімнати. Вони точно дадуть фору будь-якому українському гуртожитку. Щоби потрапити в центр соціальної адаптації, така офіційна назва комуни, ув'язнені пишуть листи директорові ще до звільнення. Переважно ті, кому на волі йти нікуди. Сюди потрапляють переважно колишні рецидивісти, відмовляють лише гвалтівникам і педофілам, а також тим, хто засуджений за легкі злочини. Жителі комуни мають дотримуватися трьох вимог.
Три правила: дотримуватись сухого закону, не красти і працювати на себе. Все. Один раз в рік може попастися якась наволоч, яка не хоче жити по людських е, нормах і правилах. Ну, йому тут нема що робити.
Ігор Гнат – колишній журналіст, керівник комуни, заснував її двадцять років тому. Свого часу робив матеріал про ув'язнених і зрозумів, що на волі їм знайти роботу та облаштувати життя дуже складно. Ті, хто потрапив до комуни, зазвичай після кількох років адаптації тут одружуються та починають самостійне життя на волі. Степан Грицюк, Орест Малькут, Т С Н один плюс один.